Я думаю, ви з нами погодитесь, що під Новий рік ми часто дивимося таку програму, яка називається «Старі пісні про головне». Сьогодні ми вирішили не просто згадати відомі пісні, а розкрити їхній таємний, зна... таємний зміст та значення. Отож, пані та панове, зустрічайте старі пісні про головне на новий лад. Поїхали! Починаємо з відомої пісні В'ячеслава Добриніна.
Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем.
На сьогоднішній день зовсім нового значення набула пісня Оксани Білозір.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене.
А зараз ми розкриємо вам зміст нашумівшого хіта.
Одиночество сволочь, одиночество скука. Я не чувствую.
Хто би міг подумати, що Славко Вакарчук пише пісні про вагітність?
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно.
Наступна пісня розкриває таємницю того, як Путіну та Медведєву вдалося домовитися за Чорноморський флот.
Ты погасила свечи, загадала желание, чтоб в этот вечер он пришел на свидание. Этот вечер.
З недавнього часу Валерій Меладзе почав рекламувати медичні препарати та заспівав пісню про клізму.
У зв'язку з політичними змінами пісні теж набули нового значення.
Я буду руки твои целовать, я стану грустью в улыбке твоей, и нам никто не посмеет мешать.
Міністерство здоров'я України попереджає, алкоголь шкідливий для вашого здоров'я.
Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли
Пані та панове, хто би міг подумати, що пісня Віагри стане пророчою?
Я не знаю, что мне делать с этой бедой. У меня на свете было все, да не то. Где моя судьба, мне не
Так як ми з Богданом мисливці за сенсаціями, то ми хочемо в новорічні свята подарувати вам кілька сенсаційних відео.
До нас потрапив відеозапис того, як Андрій Садовий відсвяткував свою перемогу на виборах мера.
Співали, любили і пили, а в морду як моцно не били.
Керівники держави заявили, що всі стадіони до Євро дві тисячі дванадцять будуть здані вчасно. Спеціально для цього вони най-, найняли спецбригаду будівельників.
Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет, там мы монтажники, высотники, да, и с высоты вам шлем привет. Трепал нам кудри.
Ви знаєте, дехто вважає, що наступний рік – це рік кролика, але є і такі, що кажуть, що дві тисячі одинадцятий рік – це рік кота. Тварини вирішили самі між собою з'ясувати це питання.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай.
Як ви зрозуміли, два один кролик перемагає.
Ну і, звичайно, який же новий рік без привітання президента?
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Пані та панове, Палиця Кирил!
Богдан Гасиляк, мисливці за сенсаціями!
Мисливці за сенсаціями з Новим роком!